Моє шанування. Скупився трішки в Biedronці. Ось такий чек. 44,95 це в злотих. Якщо в гривні перераховувати, множте на 10, на 12, якщо відповідно до курсу. Олівчики 10 штук, ось такі прості олівці для того, щоб робити ескізи. Не пишуть, що це китайські продукти. Маєвські фірма, польська, олівчики кольорові 42 штучки. Зараз будемо їх розпаковувати. Так само нічого не пишуть, що воно китайське, тобто, швидше за все, в Польщі виробництво. Шестикутні, 3,8 мм товщина графіту. Ну, тут не графіт, але <laughs> серцевинка, нехай буде. Тополя, пігменти високої якості, дають єдвабний ефект. Тобто це в нас бархат, якщо так, в нашому суржику. Відтінки дуже гарно працюють зі світлом, тобто довше буде зберігатися колір, можливість змішувати кольори, ідеально для креативних і художніх робіт чи колористики, і вони підходять для паперу, картону і деревини. Ну, подивимося, їх аж прямо так хвалять. І те, що вироблено в Китаї точно, це олійна пастелька. По тому, що дивився в коробці, мені сподобалося, як воно вже себе показує на коробці. Почнемо з кінця. Так, пастелька. Пастелька коштує 19,90, так, ні, 14,99, тобто 15. 15 множите 150, 180 десь гривень, якщо перераховувати. А ось така пастелька. Мені сподобалося, як тут кольори відбиваються. Зараз буду розпаковувати і на папері покажу, як воно. Вони яскраві і тоненькі. Це ж два великих плюси. Почнемо з простих олівців. Loose Art, вони цю всю серію назвали. І відповідно до неї упаковочку так промалювали. Тут у нас то, <clears throat> треба дивитися відразу, які тут ідуть від 5B до 4H. І вони йдуть для ескізів. Ну, такі для креслення, в принципі, могли б підійти вони. Мені цікаво, як воно покаже себе на фоні Тут китайські, проводив тести з китайськими олівцями. Чисто китайські недорогі олівчики були. Десь відео на каналі є. Тут вугілля чорне-чорне, і тут з блиском, відповідно, трішки виблискує. Так як і повинно олово відблискувати. Отже, починаємо ми з найм'якшого. Це у нас 5B, у нас найм'якший. Ну, де він у нас тут? Отут у нас 5B. Поруч зробимо. Ну, в принципі. Теж він товстішу серцевинку має. 4. Отут уже є різниця. Якщо в китайських не було видно різниці, от так от 5 штук береш і різницю не відчуваєш. Наступні 5 і наступні 5. Взагалі різниця не відчувалась. Тут уже різниця відчувається в твердості. Так, це у нас що було? Стоп. Стоп, стоп, стоп. 5B. 4H. <laughs> Ні, перепрошую. 4B. Ось він 4B. Оце я. Та. Ну, товщина менша, по м'якості він. Ну, ніби так, як повинно бути. 3B. 2B. Б. Ну, не знаю. Не знаю поки що. Так. H, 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 H. HB. HB. Тут у нас HB. Ну, робити якісь замальовки, лінії. Для креслення вони підійдуть. Вони так досить непогано, як саму лінію досить непогано ведуть. Так, 2H, 2H. І вони тоненькі, от так досить непогано можна загострити, тому спокійно. Так, 3H.
І тонку лінію можна проводити. Тобто для ескізів вони підуть. 4H. Ну і руки, так? Це вже від них. Це попередні, ці, що попередні, вони були збриснуті фіксатором, тому це вже від них. Ось такі вони олівчики. Стандартні, я би так сказав. Ну, лінію тоненьку можна спокійно проводити. Тобто під лінійку чи від руки малювати ними досить, досить, досить буде приємно. Єдине, що в мене зауваження, ну, коробка. Хоча ціна, якість плюс-мінус. Ну, коробка це так одноразова. І взяв, викинув. Та й таке. Далі. Далі, далі, далі. Ага. Хотів вам такий момент розказати, в чому перевага якісного паперу, що з часом немає такого ефекту, як тут на папері. Не знаю, чи, ну, я думаю, що видно трішки на камеру. Тут по краю йде вже жовтеньке. Отут от таке, як на старих фотографіях. Тобто всередині вона ще світла, а по краю вже жовта. От такий ефект старовини вимальовується. На жаль. На жаль. Якщо ви хочете, щоб такого ефекту не було, обирати треба папір, на якому вказано, що там Acid Free. Воно не буде окислятися. Так, переходимо до олівчиків. Тут у нас запаяно. Якщо ті прості олівці нічого не було, ніякої плівки зверху, то тут у нас плівочка є. Розпаковуємо плівочку. Ей, де вона тут розпакувалася? Збоку розпакувалася. Добре. Ось така тоненька плівка. Самому цікаво, як тут коробка збудована ще. Я ж такої конструкції не бачив. Зараз подивимося, що тут. Що тут і як. Ніби отак, якщо по тому, що воно написано, то ніби отак повинно бути. Вгадав. Це у нас кришка. Ось тут уже з коробочкою постаралися. І тут отака штука. Так, це вона чи не вона?
Це звідси чи не звідси? А може, і не звідси. Та вроді звідси. Добре. Словом, отака коробка. Отакі вони три рядочки. Три рядочки тут стоять. І що воно тут? Воно ще піднімається, ця штука. Гуляє. Трішки гуляє. І що ми будемо робити тут, якщо воно гуляє? Тут все заклеєно. Це трішки гуляє. Ну, в принципі, поставити, щоб воно отак було. Чому ні? Мені подобається, чесно кажучи. А назад, якщо закривати. Так. Ну, от така картонка. Угу. Не так легко його назад запхати. Отака от картоночка. Так вони виглядають, ці олівчики. Що у нас тут на олівцях прописано, до речі, цікаво. На олівцях Люзарт прописано і все. Ну, це <laughs> ознака того, що якість може бути так собі. Ну, зважаючи теж на ціну, все ж таки. Коли ціна близько 10 гривень в 2025 році за олівчик, то якість така середня може бути цілком спокійно. Угу. Тут ніби як якісь пазики зроблені. Ну, не знаю, тут можна клеєм залити і його вклеїти сюди, якщо комусь захочеться. А можна і так користуватися. Добре. Поска у нас тут була. Тут у нас білий навіть є на цій поски. Його видно навіть, цей білий. Він такий більше молочний білий. Так, підкладу сюди пластик під низ. Білий. Що у нас тут білий дає? Ну, щось там блистить. Поска, до речі, матова. От на фоні тут щось виблискує. Поїхали. Колір. Колір віддає. Мені вони так дитячу астру нагадують польську. По тому, як він накладається.
Ескізи робити підійде точно. А тут уже починаються танці, вже інша твердість порівняно з попереднім. От один олівчик накладається м'яко, а цей фіолетовий щось він так підкачав. Якщо дітям, то підійдуть такі олівчики, як на мене, спокійно. Цікаво, як воно буде змішуватися. Ну, в принципі, щось там змішується, але так, щоб було, ну, скажімо так, ціна якість. Є низька ціна, є відповідна якість. Нормальна за таку ціну, скажімо так. Червоний, червоний. Ну, такі схожі кольори. Але ніби як відтінки. Ну, добре. Якщо тут чітко відрізнялося. Хоча теж таки, ну, більше такі відтінки, добре. Різні відтіночки є. Ну, коробку, вони шестигранні, і тут в коробку теж як шестигранник цей запихати, теж так. Так, сунулась у нас. Шестигранник запихати так собі, я вам скажу. Так, коробку зробити, <laughs> це ще теж завдання таке, не з найлегших. Треба ж запроєктувати, щоб воно було оригінальне.
І щоб було зручне. Ну, чи вдалося це? Я сюди поставлю, <laughs> щоб ви бачили, як я його вкладаю сюди. Знову дуже слабенький по тому, як накладається. Сірий слабенький. Так, сусідній сірий. Ну, це нормально. От один, ну, два штуки вже так собі. Вони не так, щоб геть прям ніяк не тягнуть, але тяжче накладаються. Сірі, сірі, зелені, коричневі. Ну, так, на мої відчуття, то є олівці, які відбивають охоту малювати, є нормально, скажімо так, може бути. Це ті, що нормально годиться. От плоска чорніший трішки. Цей такий більш сірий чорний, але теж підійде як чорнота, ну, така максимальна, то що він видає. Ну, вони по відчуттях він більше такий, не знаю, чи до пластикових, чи, ну, він не сипеться зовсім. От він зовсім не сипеться, тобто ефекту, щоб воно розмазувалося, немає взагалі. Це як для дитячих олівців супер. Ну, якщо будуть отакі ефекти ще від кольорових, <laughs> то це буде ай-яй-яй. Так для... Ага, вже все, вже не можу. О, запхав. Так. Якщо їх брати як дитячі чисто, то спокійно. Але тут же ж претензія, що це вони художні. Ну, то художніх щось там можна намалювати, але з тим, що я пробував і чим я малював, то зрозуміло, що вони фізично не можуть дотягувати, бо ціна різна, категорія різна. Цей дуже легко накладається, дуже гарно. От.
Оцей синій так мене потішив прямо. Жовтий. Найдіть 10 відмінностей. Ну, той тепліший був добре. Холодний жовтий. Холодніший жовтий. Мав бути холодніший. А це що було? Що це було з нього? Якась риска з нього полізла. Може, десь забруднення якесь було. Вилізло. Цей мав бути холодніший, судячи по обкладинці, цей тепліший. Ну, щось я не розумію різниці між оцими двома. Так ніби переплутали обкладинку, але добре. <clears throat> Плюс-мінус може бути. Жовтих буде багато. Ось так вони виглядають на фоні поски, на фоні самих себе. Ну, що тут потрапило, не знаю. І ось так змішуються. Словом, як дитячі, підійде. І найкраще те, що я здогадуюсь, що тут є в цьому наборі, що я сьогодні купив, скупився. Іть. Головне не забувати донатити нашим військовим. Так, що у нас тут?
Що у нас тут є? Ліра, Поска, Астра, Маєвський. Це ми тут ще перевіримо його. А я хотів на фоні пастельок. На фоні пастельок. О! Отут у нас пастельки. Галері, Пентель і Неопастель у нас тут є. І зробимо поруч нижче. Ну, скажімо так, сенельєру воно не тяне. На пентель його переплюнув. Воно лягає рівномірно, але дуже тонким шаром. Отак це виглядає. Отак воно виглядає. Жодна з цих пастельок, ну, ці густіше лягають. Всі інші вище згадані. Зараз подивимося, як наступні. Точно так само. Тонким шаром. Ну, от тут жовтий і тут жовтий. От. Дуже тонким шаром, аж папір просвічується. І от в порівнянні з класикою жанру. І йдемо далі. Ну, всі однакову консистенцію мають. Вони по опису мали дуже гарно перекривати. <laughs> Ну, отак. Захочете перекривати, купуйте білий сенельєр. Тут техніка тільки така, щоб тоненький шар лягав на папір. Але вони дуже зручні в руках, от, і небагато сходить. Дуже так потрішки сходить, і воно таке маленьке, таке піньорочка така. Пінь. От в ручках зручно. Оцей синій воно перекрило. І навіть щось там змішалося. Мені цей червоний сподобався, як він об коробку оббився це. Оці вже гарно лягають. От червоний дуже гарно ліг, зелений теж непогано ліг. Все-таки щось в них є.
За скільки я купив? За пастельки 15 злотих коштували. Мережа магазинів Biedronka у Польщі оце такі продає. Ну, можна на сайтах подивитися, це фірма досить, досить відома в Польщі. А цей тонким слоєм ліг. О, тут плотніше лягло, а тут просвічується папір. Так, треба той жовтенький поруч відбити, бо не зрозуміло. Ну. <coughs> Бідося, коротше. То не жовтенький, а бідося просто. Таке. Ну, чорний такий пристойний, пристойний чорний. Отак ліг. Гарно, гарно. Коричневий, чорний цей. Сієна теж срібло блистить, золото блистить. Ну, так, половина кольорів, ну, трішки менше половини, скажімо так, вони себе повністю виправдали. Мої очікування. Навіть на фоні от такої класики. От. Досить, досить непогано себе показали. Тут цей червоненький, ні, це не цей червоний. Ось цей червоний. Ось такий він. І жовтий, цей другий жовтий. Ось він отакий. Ой, ой. <laughs> Ой. Так. Отакий коротенький огляд на сьогодні. На все добре.